Усім привітики! Мене звуть Злата, і ви на моєму каналі Паперові Дива. Сьогодні розпаковочка паперових сюрпризиків, і я підготувала для вас чотири новиночки. Ось. І, до речі, я, ми закінчуємо ось ці дві колекції. Приготуй та совенятко, то ми їх зразу беремо. Так, перша новиночка — це колекція морозиво. Ось такі тут пакетики. Сьогодні хочу зробити рожеву розпаковку, тому беремо ось цей рожевий пакетик. Далі колекція Відгадай мій смак. Тут у нас є ось такі пончики, і ми будемо відгадувати їхні смаки. Сьогодні беремо ось цей рожевий. Слідуюча новиночка — це колекція капібарки у вигляді знаків зодіаку. Тут ось такі гарненькі пакетики. І сьогодні беремо ось цей. І остання новиночка — це колекція щури від моєї подружки. Виглядає пакетики ось так. І давайте візьмемо найперший. Ось так. Так, ну що ж, тепер будемо вибирати з інших колекцій. Так, колекція мордочки. Ось такі тут пакетики. Давайте візьмемо рожевий. Слідуща колекція — це колекція Лабубу. Я хочу сьогодні взяти ось такий. Колекція кексик. Беремо рожевий, бо у нас рожева розпаковка. Із колекції кава. Давайте візьмемо бірюзовий, бо рожевого нема. Так, слідуща колекція — це колекція Підводний світ. Давайте виберемо рожевий. Тут два рожевих, давайте візьмемо ось такий. А, колекція пазл. Беремо ось цей. І остання колекція — це колекція Roblox. Давайте візьмемо найостанніший, ось цей. Ну що ж, ми всі пакетики вибрали і переходимо до нашого каталогу. Вуаля! Ось мій каталожик. І давайте приступимо до розпаковки колекції. Перша колекція тут кава. Беремо наш пакетик. Де тут наш пакетик? Ось він, бірюзовенький такий. Давайте дістанемо сюрприз. І так, нам попався ось такий зелений стаканчик із кавою. Він під номером вісім. І давайте відкриємо.
І приклеїмо його на номер вісім. Ось так виходить колекція, і в слідуючому відео ми її закінчимо. Слідуюча колекція кексик. Ось цей пакетик рожевенький. Я гадаю, що попадеться, давайте на ось цій сторінці. Так, наш сюрпризик. Ось він. Це нам попався ось такий кексик, ніби приставка, ось така ось. І він під номером вісім. Я вгадала. Це на другій сторінці. Ось тут. І ми закінчили другу сторінку. Цю колекцію в слідуючому відео також закінчимо. Так, слідуюча колекція мордочки. Наш пакетик давайте знайдемо. Ось він. І давайте відкриємо. Так. Вау! Нам попався ось такий, скоріш за все, це вовк. Ось такий. І він під номером два. І приклеїмо його на номер два. Ось так виходить перша сторінка. А ось так друга. Слідуюча колекція – це колекція «Підводний світ». Тут ось такий пакетик. І давайте ж його відкриємо. Вау! І тут нам попався ось такий дільфінчик, дуже милий, ось такий. І давайте подивимось, під яким він номером. Під номером шість. Це ось сюди. Давайте ж приклеїмо. Ось так. І приклеїмо його ось так. О. Ось так перша виглядає сторінка, а ось так друга. Слідуюча колекція «Приготуй». І ми сьогодні дізнаємось, що ж ми готуємо. Давайте ж знайдемо наш пакетик. Ось такий він. І давайте ж дізнаємось, що ж ми готуємо. Так, відкриємо ось так і ось так. Один, два, три. Ми готуємо ось такий шоколадний тортик. Ось. До речі, хто вгадав, що ми готуємо шоколадний тортик, ті усі молодці. Відклеїмо наш скотч. Ось так.
І ось так. І приклеїмо його, давайте е, ось так. Ось ми закінчили ось так колекцію. Мені вона дуже сподобалася. Слідуюча колекція пазл. Ось такий пакетик. І давайте його відкриємо. Опа! І давайте ж подивимося, що ж там за сюрпризик. Тут нам попався ось такий фрагментик. Ось, і він під номером чотири. І давайте ж його приклеїмо на номер чотири. Ось сюди. Давайте обережненько так. Давайте ось так. Ось. Так у нас поки що виходить. Також можете писати догадки, хто це. Колекція совенята, яку ми також сьогодні закінчуємо. Ось такий пакетик у нас залишився. І давайте ж його ось так порвемо. І що ж тут нам попалося? Так. Сюрприз трошки приклеївся, але ми його дістали. Так, нам попався ось такий сюрприз. Тобто один совенятко такий спить, а інший побачив жабку і сердиться, що її не спіймав. Все, все правильно, що це сюрприз під номером два. І давайте ж його обережненько приклеїмо. Ось так. Ми закінчили цю колекцію. Слідуча колекція – це колекція Лабубу. Ось. Тут ми брали ось такий пакетик. І давайте ж його відкриємо. Вау! Тут нам попався ось такий лабубу. І давайте ж подивимося назву. Де тут назва? Ось вона. І тут нам попався Q Q. До речі, мені недавно купили також лабубу. І мені також е, попався Q Q. І зараз, коли я приклею, я його покажу. Ось. Приклеїмо. Ну, давайте ось так. І візьмемо ось так і зараз відклеїмо скотч. Так, давайте ось тут відклеїмо.
Перший шматочок та другий. І назву приклеїмо давайте ось так. До речі, ось так виглядає він насправді. Ось такий він. Ось. Дуже милий, до речі. Так, слідуча колекція — це колекція Roblox. В минулому відео нам попався одяг для дівчинки. Ось такі тапочки. І в цьому відео я не знаю навіть, що попадеться. Давайте подумаємо, для хлопчика чи для дівчинки. Я гадаю, давайте, що для хлопчика. Бо він чомусь у нас поки що голий. Ось. Так, нам попалось для хлопчика. Я вгадала. Тут нам попалися штани. Джинсові ось такі. І давайте приклеїмо їх ось таким чином. Дуже, до речі, рівно. І поки що ось так виглядає дівчинка, а ось так хлопчик. І наша новиночка — це колекція морозиво. Ось цей пакетик. Давайте ж його відкриємо. Тут нам попалося ось таке морозиво, це крем-брюле. І воно під номером три. Ось тут написано. До речі, хвилинка-цікавинка. А ви знали, що в усьому світі також існує смажене морозиво, і його придумали у Мексиці? Ось, мексиканці, вони люблять е, щось остре, тому в морозиво навіть додають перець. Ось. Тому давайте сейчас, зараз перейдемо до слідучого каталогу. Ось мій каталожик. Перша в ньому колекція — це колекція знаки зодіаку. Ось такі тут, ось такі тут сторіночки. І давайте подивимось, хто нам попався. Раз, хоп. І давайте ж, вау! Ось так гарненько відкрилося. Тут нам попалась ось така мила капібарка, скорпіон. Так, давайте подивимося, де ж для скорпіона. Ось воно для скорпіона. І давайте ж приклеїмо нашу капібарку скорпіончика.
Давайте приклеїмо її. О, ось так. Ось так дуже гарно. Так, слідуща новинка. Відгадай мій смак. Ось така, ось таку я назву ось так зробила. І ось такі тут сторіночки. Ось. А, в цьому відео ми приклеїмо тільки пончик, а у слідущому відео ми відкриємо пакетик зі смаком. А ви поки що, я вам даю час, щоб ви подумали, що ж це за смак. І напишіть обов'язково у коментарях, що ж це, як ви гадаєте, за смак. Ось. І тут нам попався сюрприз під номером два. Це на першій сторінці, ось сюди. І давайте ж його приклеїмо. Ось так. І тепер ми переходимо до каталогу, де знаходиться колекція щури від моєї подружки. Так, ми в нашому новенькому каталозі. І ось так виглядає просто ось така сторіночка. Давайте ж відкриємо, що ж тут нам за щур попався. Давайте подивимося. Тут нам попався ось такий щур. Ось такий. З такими очками. А ось тут, тут, скоріш за все, вкладиш. І давайте ж подивимось, хто ж тут нам попався. Це, скоріш за все, ось ця криска. Ось ця. Ось. І давайте приклеїмо нашу криску ось сюди. Все, все отак, давай. Ось так виглядає наша сторіночка. Ось. Ну що ж, відео наше закінчилося. Кому сподобалося це відео, поставте лайк, підпишіться на мій канал Паперові Дива і, натис... і натисніть на дзвіночок. Всім пока-пока!